Ну а зараз переходимо до анонсованого гостя. Це Максим Маньковський. Він юрист і паралельно активіст громадської ініціативи «Воля». Вітаємо, Максиме. І як і хотілося б з вами поговорити, як ми і анонсували, про <clears throat> люстрацію.
Вітаю.
<clears throat> Перепрошую, ще якось аж горло першить уже від цього слова, тому що, я пригадую, двадцять шостого лютого на Майдані нова влада обіцяла в стоденний термін якось формувати люстраційний комітет, і від того часу говориться, говориться про люстрацію, а віз і нині там. І в недавньому інтерв'ю потенційний керівник цього люстраційного комітету Єгор Соболєв уже висловлював недвозначне невдоволення діями нової влади, а точніше її саботажем. Я ж так розумію, Єгор Соболєв – це ваш колега у цій і соратник у цій люстраційній справі. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз цей люстраційний комітет завис?
Люстраційний комітет на даний момент, момент є громадською організацією. І етап такий, що підготовлений закон, проект закону, вибачаюсь, підготовлений проект, проект закону про широку, про широку люстрацію в Україні. Цей закон, я сподіваюся, на цьому тижні буде поданий до, до парламенту. Коли парламент його прийме, я не можу прогнозувати. Але е, люстраційний комітет працює, нам не заважає те, що в нас не, немає офіційного статусу. Дійсно, звертається дуже багато людей е, про допомогу, дуже багато людей хочуть е, отримати цю допомогу. Може, коли був би офіційний статус, це було простіше, але я ще раз повторю, нам, нам це не заважає. У нас є, є, є мандат, мандат, який надав Майдан, у нас є переконання, що тільки люстрація і широка люстрація зможе змінити цю країну.
Ні, я от це розумію, але якщо громадська організація цим займається, то це один рівень. А якщо б це був державний апарат, який мав би відповідні важелі впливу, що громадська організація може зробити проти чиновника, який підпадає під люстрацію?
От про це ж я вам і кажу, що оцей е, закон, який, який проект закону, який, який розроблений е, юристами, які працюють на волонтерських засадах в цьому громадському люстраційному комітеті, він прописує, він прописує ці всі функції, які будуть, які будуть проходити і хто повинен люструвати. Вибачте, громадська організація, так буде він люстраційний комітет, вона не повинна люструвати. Там чітко прописано, що є Національна, Національна агенція України з питань державної служби.
Угу. Отож, як вам, я повертаюся до нашого гостя, це Максим Маньковський, я нагадаю, активіст ініціативи «Воля», з яким ми говоримо про люстраційний законопроект. Я просто коротко відійду від справи, ви теж з нами дивилися. Як вам?
Ну, як вам? Я з цікавістю прослушав цього діяча. Ну, для мене нічого нового нема. Ну, людина захищає свої російські імперські інтереси. Ну, це їх погляди. Вони, вони хочуть, щоб Україна була їхнім васалом, щоб Україна дивилася від, відкритим ротом на те, що, те, що каже Володимир Володимирович. Ну, це, це, це їх проблеми. Це їх проблеми. Ми вже вирішили всю зимку, що ми не, хоч, не хочемо йти по цьому шляху, і ми по ньому, по ньому не підемо далі. Він може казати все, все, що завгодно. Але слухаючи його, я ще раз Укріпився в цій думці, що ота п'ята колона, яка залишилась, яку він впроваджував при діяльності пана Януковича тут в Україні, яка ще залишилась, її треба вичищати. Її треба вичищати, тому що ця п'ята колона робить все, робить все, що каже їх хазяїн на ті гроші, які дає їх хазяїн. І те, що зараз твориться на Сході, що ці бої, бойові дії, ну це, це все, це все їх, їхні, їхніх рук і, там, і ніг дії. Ну а що
От
Ну, а да.
як по-іншому?
якщо ми просто про п'яту колону вже заговорили, то якраз тема люстраційного законопроекту, який ви збираєтеся цього тижня подати таки у Верховну Раду, можна, будь ласка, коротко основні його віхи оцього законопроекту?
Основні віхи...
Який критерій люстрації?
Критерії, там прописано дев'ять критеріїв, критеріїв люстрації в цьому проєкті закону, але основні такі. Людина е, працювала на, на вищих посадах, починаючи з дві тисячі десятого року, за часи, за часи пана Януковича, тобто слугувала не без, безпосередньо цієї сім'ї, яку, яку очолив пан Янукович. Люди, людина, людина е, мала до дев'яносто першого року е, певне членство в ка пе ес ес, ну, на керівних посадах, ми ні в коєму разі не маємо на увазі рядових членів Комуністичної партії. Людина була агентом ка ге бе, це відкрито кажучи. Оці люди, вони попадають під люстрацію. Людина за часів Майдану, і це основне, це, це стосується і суддів, і правоохоронних органів. Людина е, саджала людей з Майдану, активістів, українців саджала, е, фабрикувала певні справи, била її, все. От, ну, от, от ті люди, вони попадають під люстрацію. До речі,
Тобто, я зразу хочу уточнити, і президент Порошенко теж, як колишній міністр в уряді Януковича президента,
ну, давай, давай, давайте так, є, є певні обмеження, обмеження, ми не, не можемо, я, ну, цих багато запитань задаю з приводу, ну, от ви кажете про пана Порошенка, а мені задають питання з приводу народних депутатів. Ви, ви, ну, вибачте мені, ці, цих людей вибирає народ, мова в цьому законі йде про держслужбовців. Да, призначених, тому що ми кажемо, тому і ми кажемо, що це Національна агенція України з питань Держслужби буде займатися цим питанням.
призначених. Це важливо.
Ну, дійсно, я би особисто хотів дуже багато депутатів, яких вибрали зараз до Київради, теж люструвати. Але люди, люди їм довірили, і цю люстрацію я бачу тільки через розмови, через пресу, до речі, через ЗМІ, коли до людей ми будемо доносити, що ця людина не гідна займати е, таку е, посаду, виборну посаду, як народний депутат, і вона не має довіри від вас. До речі, сьогодні я хочу, хочу сказати, що багато людей думає, що люстраційний закон, ну його не, він не стосується. Це щось таке, там в Київ, в Київраді ці громадські активісти, вони пробують його протягнути, але до, до мене це не стосується. Сьогодні конкретний приклад Деснянська, Деснянський район, Деснянська районна адміністрація. Сьогодні виходили підприємці. З їх слів, знову я, я підкреслю, з їх, з їх слів, в них є певні... Е, проблеми з новим головою адміністрації. Треба розбиратися. Я не хочу там ставати на бік ні пана Кузика, ні на всіх підприємців, треба розбиратися. Але це оця проблема. Пан Кузик виходив і каже, ну я не можу там, от в мене є той заступник, там голова ка пе дирекції, там є проблеми, щоб їх звільнити. Був би закон про люстрацію, от цих би слів вже не було. І ці підприємці вже не виходили і казали, що ті люди, які слугували тій старій владі, вони, вони слугують і новій владі. Цим би законом були ці проблеми всі вирішені. Оце, оце конкрет, конкретний приклад.
Ви думаєте, що законом були б вирішені всі проблеми?
Ну, не всі в світі там, ну, <laughs> да.
Ну, не всі в світі. Я маю на увазі в плані кадрових, про, про чистку так званих державних цих службовців, про люстрацію, про яку ви говорите.
Ні, ну в мене немає цих рожевих окулярів, я, я це прекрасно розумію, але нам, громадським активістам, було набагато простіше, набагато простіше, тобто в нас же, оце на початку цієї, на, на початку передачі до мене задавали питання е, з приводу того, як ми збираємося люструвати. В нас вже був закон би на руках, да? У нас є в законі чітко прописано, що Держагентство, знову повторюю, повинно робити це, і ми це контролюємо, ми це вимагаємо, все. У нас були б розв'язані руки хоча б з цього приводу, тому що дуже багато, це не, такі, не тільки ви питаєте про це, а як ви збираєтесь, а хто вам надасть повноваження, все. Це є дійсно проблема. І от цей закон, він вирішить цю проблему.
Ясно. Максиме, та я перепрошую, останнє запитання, коротка відповідь.
Угу.
Ви вже домовилися з депутатами, які будуть подавати на розгляд Верховної Ради?
Да, є, е, ну, по, по останній інформації, це, це буде Юрій Дерев'янко, який буде подавати, і є, мех, є механізм, що із, із одним із подачем буде Єгор Соболєв цього, цього закону.
Хто?
І є ще одне запитання. Останнє. Ви розраховуєте, сьогодні стало відомо, що депутати не підуть швидко на канікули, тобто вони продовжили свою сесію. Ви розраховуєте, що воно в найближчий місяць буде ухвалений цей законопроект?
Ну, ми сподіваємось на це. Е, останнього разу, коли пані Тимошенко збирала свою фракцію, вона сказала, що першочергово для «Батьківщини» це прийняття цього закону. Всі депутати там, ну, як мені розповідали, аплодували, казали, що ми тільки за, за цей закон.
Ну що ж, Максим, ми поділяємо ваші сподівання. Максим Маньковський, юрист і активіст громадської організації «Ініціативна воля», був гостем студії каналу сто дванадцять Україна. Ми говорили, власне, про законопроект, який передбачає люстрацію. Ну і очікуємо, що парламентарі найближчим часом його розглядатимуть у залі засідань.